Лідери в Україні – це про вчителів Вінниччини, які цьогоріч успішно пройшли сертифікацію. Частина педагогів відчули себе учнями, які складають З Н О, та підтвердили свій професіоналізм на всеукраїнському рівні.
вісімдесят два педагога пройшли сертифікацію, з них сім отримали найвищ-, найвищі бали із можливих, із ста шістдесяти сто шістдесят набрали. Це абсолютно важлива річ для освітян, тому що це є можливість самовдосконалення, це є можливість творче, креативно рухатися вперед.
Проходить сертифікація в декілька етапів.
Перший етап – це незалежне тестування, те саме, що проходять учні під час державної, під час незалежного оцінювання. І другий етап – це етап самооцінювання.
А на третьому досвід вчителів на практиці перевіряють експерти з інших регіонів.
Сертифікацію можуть проходити абсолютно всі вчителі, які бажають, ну, з певними умовами, маючи досвід, маючи досвід роботи, певні категорії, які присвоєні вчителям.
Серед тих, хто вирішив перевірити свої сили, а головне, не пожалкував про це, Анна Ткачук. Вже більше десяти років жінка навчає діток в Якушинецькій громаді. Кожен свій урок намагається зробити цікавим та пізнавальним. Та попри досвід, каже, хвилювання не відпускало на жодному з етапів.
Найкрінжовіший етап – це, звісно, практика. Адже робота з дітьми, вона непередбачувана. Це те, до чого ти не готуєшся за тиждень, це те, до чого ти готуєшся за всю свою педагогічну працю і використовуєш весь свій досвід минулого.
Через війну третій етап, а саме відкритий урок, перед експертами проводили онлайн. Анна каже, це також додало занепокоєння.
Я дуже переживала перед уроками, а коли побачила діток, вони почали приєднуватись на урок, переживання одразу зникло, і дуже класно було, як після уроків вони такі, коли вже експерти від'єдналися, вони такі: ну як, ну як, як ви, як ми, все класно, все чудово, да, ура! А що, а що вам сказали? А ви нам розкажете, що вас питали?
Тих, хто успішно пройшов усі етапи або ж став експертом та оцінював колег з інших регіонів, відзначили у Вінниці. Під час круглого столу «Сертифікація. Досвід, що працює» їх нагородили грамотами обласної ради та військової адміністрації.
Це така рушійна сила, яка спрямовує до самовдосконалення, до саморозвитку самого учителя. Окрім того, що вчитель проходить успішно оцінювання своїх фахової, своєї фахової майстерності, ще кожен педагог може визначити свій рівень знань і зрозуміти свої слабкі сторони і знати, над чим потрібно працювати.
Зазначимо, вчителі, які успішно пройшли сертифікацію, мають і приємний бонус.
Результатом сертифікації є не тільки якби моральне задоволення вчителя від того, що він пройшов і на належному рівні показав свій досвід, а і плюс двадцять відсотків доплати до заробітної плати.
Сьогодні сертифікація в Україні добровільна, та незабаром це зміниться.
Це буде норма для, для всіх педагогів. І це абсолютно правильно, тому що підтвердження кваліфікації того чи іншого працівника повинно відбуватися незалежною експертизою, а сертифікація якраз і виконує функцію цієї незалежної експертизи.
Додамо, що щорічно близько сімдесят відсотків вчителів з Вінниччини проходять сертифікацію успішно, а це є одним з кращих результатів по Україні.